Доброго ранку всім! Сьогодні неділя і ми відправляємось в цікавий влог огородній. Так що ми опиняємось на базарі. Ось це мамина точка на базарі, які квіти, де вона продає. Звичайний сільський ринок. До речі, ця квітка називається морозник. Українською не знаю, як з'являється перший після снігу. Навіть сніг лежить і він вже цвіте на снігу. Ось такі квіти мама продає. Подивіться, я так повільно знімаю спеціально, щоб розгледіти. А ось там, ось, я привезла свою капусту і деякі квіточки, щоб висадити та розпікірувати в неї вже на городі. Просто після ринку поїдемо якраз уже це все робити. Купила собі пеларгонію, ось таку дорогуща, просто ужас, вісімдесят гривень. Такий горшочок, потім розведу собі, розчеренкую. Вон, бачите, вже хоче знову цвісти. І буду теж продавати, мабуть. <laughs> Но це ще не точно. Покажу трошечки мамини, мамин квітник. Тут в неї всякі такі декоративні трави. Це квітник не декоративний, а для розводу рослин. Тобто їх сюди посадити, розділити на кущики, вони наростають іншим кущем і продаються на базарі. Ось такий. Не клумба, а просто квітник для того, щоб розмножити рослини. Тут, хто знає, є біла астільба, їх ось багато. Подивіться в інтернеті, що це за квіти. Це морозник якийсь. Якась декоративна трава. Мама цим займається, вона це любить. І є також тут ось ця, але не пам'ятаю як. Оця мені дуже подобається. Це розбите серце. Це вже бордова астільба. І ось така хоста. Дуже гарна. Буде великий кущик. Це астільба теж червона. Це ось сон трава. Різні різні квіти, я не знаю їх назви. Кам'яна роза.
Теж хости. В основному мами багато хост, астільб, георгін, декоративних трав. От. Сьогодні я висадила сюди, бо моя ж ділянка затоплена, <laughs> свою обрієтту, та, що росла на балконі. Ось вона хай вже тут росте. І низькорослі георгінчики. У мами мільярд георгін, <laughs> але я хочу тут посадити свої. Низькорослі георгінки маленькі. Зі стаканчика, з насіння. Проведемо експеримент. Малина ремонтантна в мами. Дуже плодиться, як бур'ян. Треба викопувати і продавати. На що їй стоять тут? Ми такі залишки, знаєте, продаємо. Це гортензії. Ну, ось якісь сортові. В основному у нас на городі квіти, тому що мама займається квітами. Кому цікаво, можемо щось сфоткати і продати вам новою поштою. Це примулки, дивіться, які в неї гарні. Ой, ну яка краса. Я сьогодні обламувала тут хризантеми, бо мамі на все рук не вистачає. Тут посадила свої ранункулюси, висадила прям так з горщика. Не хочу їх тривожити, розділяти. Це примули якісь там мама дотикала, це звичайний процес у нас тут. А ось так розташована у нас ожина. Прям такими вона кетяхами висить отут над пасікою. Яблунька і ожина, і пасіка. Дуже гарно. Це все виглядає, бджоли вже сплять. Також в наявності у нас багато червоної рути, прям куча-куча. Поділимо е, достатні кущі і можемо продавати їх. М'ята, дуже багато сортів є. Так, ну, багато різних квітів. Ось це е, котовник, хто знає. Ще називають її котяча м'ята чогось. Очітки такі гарні, декоративні. Червона рута. У нас на городі загалом в основному квіти. Е, вівсяниця в мами є така. Оказалось, що в неї вона є. Зелена, а я б блакитну посіяла. Тут і лаванда якась, і, ну, в общем, це теж якісь квіти. Квіти в основному, тому що ми займаємось квітами на продаж. Теж клумби для розмножування квітів.
П'ять тисяч стоїть
Різні квіточки тут, трави, все підряд.
Це землі помідор. А п'ятдесят. О, візьми мене сказали, що То нема, я не хотів. Що не тримаю. А, це не надо.
Розпікірувала капусту свою. Три ящика вийшло.
Ну вот, ну.
А ось так вже пізно ми їдемо додому. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!